І всім привіт, друзі! З вами я Вадим, і сьогодні ми граємо в Roblox Blox Fruits. Сьогодні, я надіюсь, ви дуже сильно чекали цього моменту, коли я буду знімати. Я вбиваю всіх босів в третьому морі. І сьогодні ми цим і займемося. Так що погнали вбивати першого боса! Куди будемо медлити? Let's go! А хоча, друзі, знаєте, що я подумав? Давайте ми відкриємо Blox Fruit гачу. Можливо, вона нам щось хороше дасть. І тоді ми підемо вбивати всіх босів. Так що давайте відкриємо її швиденько, бам! І нам випадає вогонь. Ну, в принципі, непоганий фрукт для новичка, але він мені не потрібний, так що викидаємо його сюди. Ну, а погнали тепер точно до боса. Бам! Ну, ось, друзі, я вже і прийшов до нашого першого боса третього моря. І зараз ми його швиденько вб'ємо. Ну, тут уже боси, я хотів так сказати, що тут уже боси не такі уж і легенькі, то нам прийдеться трошки попотіти. І недавно вийшло обновлення, і, до речі, всіх вітаю з Новим роком. Це перше моє відео в 2025 році. Надіюсь, ми проведемо цей рік дуже гарно і щасливо з моїми гарними відео. Ну, погнали, в принципі, вбивати боса. І в Blox Fruit вийшло обновлення. Ну, я думаю, ви і так це все знаєте. Ну, а хто не грає в Blox Fruit, то тому кажу. Що тут вийшло обновлення таке глобальне, його не було цілий рік. Так, прошу замітити. І я думаю, це цього коштувало. Таке класне обновлення нам завезли сюди в Blox Fruit. Ну, і я зараз знімаю в ньому. Це таке там. Бам. Ну, бачите, бос, скільки я йому вже побив його, а він ще тут живе. Але це всього-то перший бос. А що буде далі, друзі, це краще вам не знати. Ну, я думаю, <laughs> багато хто знає. Ну, а хтось і не знає. <laughs> Такі, я думаю, люди є. Тому я розказую так. Бам! В нього вже мало здоров'я лишилось. Заряджаємо нашу пушку. Ну, це не пушка, <laughs> це стиль боя. Бам-бам-бам-бам-бам. Ну і давайте доб'ємо катаною. Бам-бам-бам. Все, відправляємося до другого боса. І я думаю, я в третьому морі вже давно, тому що і. Коротше, і тому я буду вбивати, напевно, всіх босів по порядку, якщо я буду все запам'ятовувати і все згадаю. <laughs> Отак от скажем. Ну, я погнав до другого боса, і я точно вже знаю, де він. Магічний переход. Ну, а ось наш другий бос нашого сладенького третього моря.
Тож давайте почнемо його сильно вбивати. Дивіться, як грозно він іде на мене. І зараз бам йому наколошматив. У нього, до речі, фрукт яд. От дивіться, як він стріляє своїми ядовими пульками. Цей бос вже вдосталь сильний, я хочу вам сказати, тому давайте його пошвидше так будемо вже вбивати. А де він? А, йо-моє! Секретна атака. У мене екран весь рухається від його ударів. Весь плаває, точніше. Ух. Блін, це всього другий бос, а він такий сильний уже. Так що давайте його бам! Отак. Все, ми йому збили удар, він нам нічого не наніс. Так скажем. Бам. Ну, ви мене поняли. <laughs> Да, я такий. Оп. Куда? <laughs> Ми один одного відправили в якусь стратосферу. Хоч такого не існує, но в мене на каналі все існує, друзі. Тільки в мене таке ексклюзивчик. Бам-бам-бам-бам. Ну і давайте добивати катаною, а то дивіться, мені ще чуть-чуть, і в мене буде максимальне mastery. Хто не знає, то максимальне mastery в цій грі це 600. А в мене о, 576, то буду добивати нею і прокачувати її на максимальне mastery. Мені ще чуть-чуть. Ну а ми погнали до третього боса, в принципі. Отак швиденько ми. І, до речі, я ще хотів вас питатися, чи хочете, щоб я записував Blox Fruits більше і знімав я вообще Roblox там. Пишіть в коментарях взагалі, які ігри знімати, а то я сам нормально придумати не можу. Мені треба думати, думати і думати. А так мені буде набагато легше. Дякую вам за розуміння. Ну, погнали до третього боса, що будемо медлити. Let's go! Юпі! А ось і наш третій бос. Давайте ми його теж будемо вбивати зараз, так швиденько його накостеляємо і бам-бам-бам-бам-бам-бам. Він від нас тікає, а ні, не тікає, то ми від нього тікаємо, друзі. Мені показало, <laughs> що я по ньому просто не попав. Ну, я попав. Тепер ні. <laughs> Стріляємо. Ну, в принципі, як мені озвучувати, якщо що, то не прикопуйтесь до мене, що там, а, капець, Вадим, капець, ти озвучуєш, ти просто машина. То ні, просто <laughs> як мені інакше озвучувати, я просто не розумію, як озвучувати вбивство боса в Blox Fruits. Просто бам-бам-бам, бам-ба-бам, ба-ба-бам-бам-ба-бам-ба-бам, Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Бака-бака-бам, бакам, бакам, бам, бам-бам-бам, бам-бам-бам. Коротше, повернусь, коли в нього мало здоров'я буде. Друзі, до мене прийшов якийсь челік, і ми тепер разом вбиваємо, а можна челіка вбити? А, ой, мене ж в самого ПВП виключене. Давайте, шандахаємо його, шандахаємо. До мене ще хтось дзвонить, мені не треба до мене, щоб до мене дзвонили. Все, ми вбили цього боса і погнали до слідущого. Слідущий бос у нас вроді би на черепасі. Так, наш слідущий бос на тому острові, де я і починав наше відео. Так що погнали, не будемо медлити. Чпок. Так, друзі, тут є цей бос, я дуже довго його вже шукав. Тут аж якийсь дракон літає, тут просто всі. Всі люди, я просто довго не міг знайти цього боса і нарешті знайшов. Давайте ми його вб'ємо поскоріше. А то це просто капець якийсь. Я дуже довго його шукав. Сервер 15, напевно, просто обдивився і їх ніде нема. І от нарешті це збулось. Ми з драконом якимось б'ємо цього боса. Він мене тільки що вбив. Ну, дракон це просто стабільно. Дракон просто. Ну, це така штука, що на ній просто вміти грати не треба, і він просто один скіл робить. От дивіться, от що це таке? Це один скіл. Як це розуміти? Ну просто в все дає. Ну, не будемо про дракона так. Так, вбиваємо нарешті цього боса. Де він? Все, нарешті ми його вбили. Скільки мук я потратив ради пару секунд. Ну, і до речі, цей в нас бос тут неподалік. Так що давайте я зараз бистренько пробіжу на цьому острові. І я підключусь, коли вже дойду до нього. І от, друзі, мої слідущі муки. Ну, хоча, ну не знаю, просто якби я один вбивав цього боса. Ну, слава Богу, прийшов дракон оцей опять. І давай ми з ним зараз вб'ємо цього боса. І це буде полегче. Просто в нього куча здоров'я, друзі. І в нього є друга форма. Та. Нема? Я без дракона. Якщо я сам, то це муки вічні. Муки вічні. Мені ще треба старатися його вбити. Це і так інак важко. Не то, що просто собі взяв і вбив. О, ні, прийшов дракончик. Давай ми його разом зараз вб'ємо, цього з драконом, цього боса. Ну, побистріше йде прям з ним. Ну, понятне діло, це дракон, у нього урона куча. Так що добре. Куди він телепортувався? Бо я попав, друзі, ви бачили? Кіберспортсмен.
Ну, от бос супер доставучий, куди я скіл юзанув, я не знаю, но надіюсь, я в боса зараз що-небудь юзанув. Ну, він мені збив скіл, який я затримував. Ну, він від мене його кидає. <laughs> Ні, він мені тільки хуже робить. Я маю вбивати босів, а не той дракон. Ну от, бачите, все, він друга форма. По-перше, він став сильнішим, а по-друге, в нього відновилося все здоров'я. Тільки мене реально вже достав той дракон, він просто не дає мені одного удару навіть зробити босові. Да я теж так вмію. Бам! От просто його бере і кидає туди-сюди. Я нічого не можу зробити. Навіть зараз не попав. Ага. О, попав. Попав. Хочу оцим скілом попасти. Де, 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 де? Попав. Затримав цей скіл, я не мав цього робити. Оп. Давай ось отак от зробимо ми з тобою. Давай, ну ми майже вже його вбили. Ну, от іменно, що ми, я мав його вбивати сам. Ось це і були би муки важкі і довгі. Та нічого, вбивав би. Ну, але він просто набагато більше урон наніс, чим я. Ну, самі все бачили. А я думав, я не попав. Якби я не попав, це був би прикол, звісно. Ну я ж там просто ідеально попав. Все, дати один оцак, отак от. Все, ми вбили цього боса, і в нас зразу на цьому самому острові у нас теж тут є бос. Просто три боса підряд, отак і вбиваємо. Тепер йдемо сюди. Я надію, що він є, якщо нема, то. А, ні, він є, він є, я вже побачив. Летим. Летим. Оп. І от цей бос. Так що давайте поскоріше його вб'єм. Налітай на нього. І чпок. Чпок. Якщо чесно, друзі, це саме масштабне моє відео поки що на каналі, то поставте, будь ласка, лайк, не лініться. Просто це одна кнопка, а мені дуже приємно. Коли ви пишете коментарі, коли ви ставите лайки, багато переглядів на відео. Вам дуже за це дякую. І, надіюсь, буде так далі. Бам-бам-бам. Бам.
Давайте його заклікаємо просто. Буде міні-челендж мені. Ладно, <laughs> такий собі челендж, я його зараз вб'ю. Все, я його вбив. Ну і давайте залутаємо тут сундучки по-бистренькому. І йдемо до останнього боса нашого третього любименького моря. Моря. Не думайте, що я р не виговорюю, просто в словах так виходить. Коли говорю слово, то може не вимовитись буква Р. Вимовитись. <laughs> Ладно, йдемо до останнього боса. Go. Друзі, зараз буде міні- bounty hunt. Якщо в челіка включене ПВП, то ми зараз його постараємося вбити. Дивіться. Тун туку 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 таду таду. О, в нього включене ПВП, друзі. Bounty hunt! Ви довго чекали bounty hunt від мене, я надіюсь, тільки що-то він мене чпокає трошки. Ну, зараз ми його чпокнемо. Але він дракон, друзі. Дракон. На. Так, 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 так. Я, звісно, мастер ПВП, но але щось попробую йому зробити. Все-таки в нього за такий рівень, як в нього, мені дадуть за нього bounty. Так що це bounty! Bounty! Hunt! А, куди він мене впечатав тут? У нього немає комбо, він точно не bounty hunter. Давайте станемо Буддою. Уа! Ну що, ти підкоришся мені, челік? О, попав! Як я попав по ньому? Все! Це мега bounty. Ми прийшли вже до цього боса, якого ми мали вбити. Да, неочікуваний bounty hunt. Ну, але все одно тут нема цього боса, так що я перезаходжу на сервера і шукаю його. Let's go. Друзі, екстрене включення. Я тут заходжу, дивлюсь, її тут нема. Обертаюсь, повертаюсь знову, і вона вже тут є. Це як так розуміти? Це настільки я везучий. Але все одно, це наш останній бос. Давайте ми його якось по-крутому вб'ємо. Давайте тільки стилем боя. От нашим Годхуменом. Давайте тільки ним його і вб'ємо. Не будемо навіть юзати те, що не дамажить. Опять до мене хтось дзвонить. Но трубку я не беру, бо я записую супер відео. Там, де я вбиваю всіх босів третього моря, хто забув. <laughs> Вряд ли хтось забув, бо відео так і називається "Вбиваю всіх босів третього моря". Бам! Боже, ну, друзі, ви бачите, наскільки багато в нього, цього боса нашого здоров'я. Це просто купа уйма. Так навіть сказати можна. Як його я буду вбивати тільки стилем боя, я не знаю.
Ну, а давайте я повернусь, коли я хоч чуть-чуть йому продамажу його, не знаю. Давайте. Давай. А! Та я не можу на паузу поставити. Друзі, напевно, я чуть-чуть переборщив. Ну, ви самі бачите її здоров'я. І там супер мало лишилося, трошки переборщив, але нічого страшного. Я включився тоді, коли я помер. Вообще, саме класне включення в світі, я думаю. Ну, погнали, їм дамо один скіл. Не один? Ну, давайте отак. Вуйм, бамч. Дивіться, скільки mastery дали. Ну, в принципі, на цьому відео буде підходити до кінця. З вами був Вадим, канал Vadim Cool Games. Ми грали в Roblox Blox Fruits, вбивали всіх босів третього моря. Ну, з вами я прощаюсь, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!